У Кременчуцькому клубі за місцем проживання «Сатурн» працює гурток образотворчого мистецтва «Барви», який вже п'ять років носить звання зразкового художнього колективу. У гуртку займається більше сорока дітей, які прагнуть удосконалювати свої творчі навички і займатися малюванням професійно.
Наш гурток уже існує двадцять років, але звання зразкового колективу ми одержали п'ять років назад. У двадцятому році ми його підтвердили. До нас ходять діти, не обов'язково, щоб у них якийсь дар був для малювання. Всі діти талановиті. Ми приймаємо всіх і тут даємо їм можливість навчитися малювати.
Через війну керівники гуртку були вимушені дещо змінити графік занять та об'єднати кілька груп. Одночасно на занятті можуть бути три групи – від молодших до старших, і кожна група має своє завдання.
Ця група дітей у мене, як я вже сказала, четвертий рік навчання. Ми малюємо більш складні конструкцію квітки, ми вибрали тюльпани з ними і нарциси. Діти, які перший рік, рік навчання основного рівня, вони малюють, наприклад, підсніжники. А ці вже дітки, ми тему продовжуємо, з ними, у нас, у них не нова тема, вони малюють у мене інтер'єр. Стараюся, щоб і підказувати, і вести роботу, ну, зразу у трьох групах.
За роки існування гуртка юні художники неодноразово брали участь у виставках різного рівня і посідали призові місця. На початку лютого чотирнадцятирічна вихованка колективу «Барви» Олександра Макуха посіла друге місце у конкурсі малюнків «У пошуках свободи і миру Україна-Литва», який відбувся у Кременчуці та Алітусі. До того ж, роботи кременчуцьких художників з гуртка «Барви» можна побачити на творчій виставці у ЦНАПі. Картину «Спокійний сон» намалювала одинадцятирічна Тая, яка вже сім років займається у зразковому колективі «Барви». Цю роботу дівчинка збирається відправити на всеукраїнський конкурс, але перед цим він має пройти кілька етапів – міський конкурс та обласний.
Цю роботу я починала по-іншому зовсім, але вийшло ось так. В мене тут ангел оберігає сон дівчинки. Тут те, що знаходиться на основному форматі А три, це те, що реальне і нереальне. А те, що виходить за формат, це вже нереальне. Тобто те, що можна придумати, петриківський розпис, небо і сам ангел.
Натюрморт, намальований гуашшю, створила Дар'я, і він також візьме участь у конкурсі навесні.
Яблука, гарбуз, калина, синичка, осінь, натюрморт, техніка гуаш. Я малювала цю роботу впродовж двох тижнів. Хочу відправити цю роботу на конкурс «Знай, люби свій рідний край».
З початку війни юні художники також долучились до допомоги військовим. Захисникам на фронт відправили роботи дітей, аби підтримати їх.
Діти поприносили ці малюнки, і ми передавали волонтерським центрам, на гвардійський, бібліотеку. Ну, діти дуже активно, да, от, відгукуються. І наш от керівник Назар Зайнідінович отримав поранення, і щоб його підтримати, ми сказали: дітки, давайте підтримаємо його, намалюємо малюнки, якісь побажання.
І передали, дружина забрала ці малюнки, то він стомлений, але дуже радий, що ми його підтримуємо і пам'ятаємо.
Всіх бажаючих запрошують долучитися до клубу та розвивати свої творчі навички.
Ми запрошуємо, в кого є можливість, ми на нагірна частина, водоканал, нехай приводять діток із шести до п'ятнадцяти років. Так що чекаємо в клубі. Нас дуже весело.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.